Всім доброго дня, люди добрі, хочу трішки поскаржитись. От скажіть, будь ласка, дивіться, є самий крупніший е, хлопчик, ось він. Його забронювали ще до народження. Але власниця, яка забронювала, не виходить на зв'язок вже два тижні. Тобто мала бути забрати вже давно, але не забирають. От як би ви вчинили е, в цьому випадку, чекали би ще тиждень, місяць чи скільки часу потрібно чекати? Все, ти біжи, з тобою справились. Тепер ось така дівчинка. Вона вільна, вона продається, вихована, проглистована, вакцинована, готова до переїзду. І нагадую, сьогодні перевізник їде майже через всю територію України. Якщо ви бронюєте сьогодні, то завтра ця дівчинка може бути вже у вас. Нагадаю, сьогодні у нас третє число, третє нуль шосте. І тебе прорекламувати. Добре, <laughs> пробіг. Але цей хлопчинка їде до, е, завтра в Дніпро. Оцей хлопчик буде завтра вже в Дніпрі. Прорекламував. Біжи, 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 біжи.